Всім доброго здоров'я, слава Україні, героям слава! Це Оленка з Канади, і ви у мене на гостинах. Ми розмовляємо з вами про ситуацію в світі і що стосовно війни в Україні, безумовно. І головне, щоб люди знали, що я роблю розклади не тільки для тих, хто живе на теренах України, або тепер багато людей в еміграції наших, і буде ще більше. А по моїм, як тут сказати, ну, відкрито мені було, третина. Якщо у нас сорок п'ять мільйонів було, ну це не точно, але було українців, хто жили в Україні до війни, то третину візьміть, третина буде жити за кордоном після закінчення війни. А до закінчення війни все одно жило десь, ну, можна сказати, шість-сім мільйонів українців за, за теренами, за кордоном, в еміграції чи в діаспорах, нащадки емігрантів і так далі. Тепер буде більше, і я звертаюся до всіх, хто живе в Україні чи ні. Все одно ми всі з вами українці. Давайте будемо починати спитати у вищої сили. І вища сила – це є всередині нас та інтуїція, так? Немає Бога, як ми, ми, ви собі уявляєте. Так думали люди, які ніколи не знали нічого про universe, про, про Всесвіт. Є Бог точно, але частинка Бога, частинка а, того життя, яке є у всьому в universe, в Всесвіті знова, кожна зірка, кожна планета це має, розумієте, трильйони зірок. Ну, ми не, не можемо їх полічити, їх більше, ніж трильйони, ми не можемо їх полічити. То що ви собі уявляєте, що є, є якийсь там такий Бог, який піклується просто про, про вас як людину? Є Бог всередині вас, оце є. Це є в кожній зірці, в кожній галактиці, в, в, в кожній планеті, і у нас з вами, і в кожній тваринці, в кожній істоті, у всьому, у дереві, у каміння, у всьому. І такий Бог є. А такий Бог, який ділить людей на а, категорії, на релігійні якісь національності, а, на церкви, такого Богу просто немає і нема чого себе обманювати. Ви служите цим попам, яким вигідно вас тримати і робити таку, розрізняти людей на своїх і чужих, які роблять такі, такий психологічний, дуже, ну, серйозний, больовий синдром, який викликає війни. Треба розуміти це не завжди. І знати, що той Бог, який, який всередині у вас, та частинка Бога, яка всередині у вас, може чудеса робити, які описані було, були Христом і так далі. Все сказала, що просто наболіло, накипіло мені на душі слухати про вашого Бога, такого, який там десь там на небі сидить і у вас бачить, і кожну, кожне волосся у вас на, на, на голові лічить. Так, той Бог, що є всередині вас, він, він знає всі ваші волосся у вас на голові, бо це Бог, який є життям. А той Бог, що там десь а, а, зовні від вас і лічить ваші, а, ваше волосся, це все брехня, це все брехня, щоб вам, а, з вас робити та, та, таких людей, які не відповідають за свої дії, а не захищають своїх дітей, а щось таке придумали собі. Ну, накипіло, то сказала. От, я е, гностик, я людина, яка віру в Бога, а я віру в Бога як силу життя, яка є у всьому живому і що у нас раніше назвали неживе. Бо немає нічого в всесвіті неживого. Нічого немає неживого. Фух. <laughs> Треба було сказати. Anyways, давайте будемо дивитися. І <clears throat> що, що ми можемо знати більше по ситуації на сьогодні. А зі мною цікаві дуже карти. Це карти, а, називаються вони метафоричні. Метафор, це і в Таро є, і в Ленорман є, і в Кепер є, і усьому. Метафорика є мольфарська, в лісі ви йдете, чи новини, коли слухаєте, дивитися можна на, на що завгодно, і це вже є метафора, що стосується вашого життя. Anyways, починаю. Метафоричні карти будуть відповідати сьогодні на ваші запитання. Що стосовно, де вам жити, де вам вирощувати діточок, на що надіятися і так далі. Чи можливе перемир'я? Чи можливе перемир'я? Ми розуміємо з вами, що мир тепер неможливий, бо ворог хоче чогось, чогось хочемо ми. І такий всесвіт, та він від чорта, але всесвіт ворога і наш всесвіт, вони не можуть а, спілкуватися, бо це, знаєте, а, немає нічого, де ми могли б одне одного почути. Немає нічого у нас спільного, зовсім нічого немає. І зато а, мир тепер неможливий. Чи можливе перемир'я? Що таке перемир'я? А, коли о, така напруга є, а, взагалі, by the way, за часи перемир'я напруга зростає. От вони питають, о, як то так? Ми були такі друзі з, з фінами, а чому вони так тепер від нас відмежувалися і чому вони так до нас тепер відносяться? Ну, не, бо, бо не було ніколи мира між фінами і їми.
І це перемир'я, цей стан напруги, він був. А якщо є стан напруги, то це вибухне в один момент колись. Я тепер питаю, чи можливе перемир'я? От, окей, добре, стан напруги краще, чим те, що є тепер. Так? <clears throat> Чи можливе перемир'я? Дивіться, ця карта, вона і показує перемир'я. Ви, ви тут бачите, що а, є така вівця, так? І <laughs> вівця — це як ми не можемо заснути, то ми лічимо, скільки в нас є цих чогось, чогось чи когось. От. То вона отак спить тут, і тут вона лічить чогось. Лічить, лічить, лічить і спить. Не може заснути чи спить. І напруга наростає. Коли вам говорять, та розслабся, не видумуй, не переймайся, то у вас ще більше напруги, правда? І якщо ви не можете заснути, говорите собі, так, треба спати, треба спати, бо рано йти на роботу, що ж я роблю, це не можна не спати, це для мого мозку добре спати, що ж я роблю, давай будемо спати, то ж гірше буде, зовсім заснути не зможете. І тут така ситуація показана, що напруга зростає. От я говорила про напругу, вийшла карта напруга. Як ми не можемо а, зайти в такий стан спокою, в стан такий, що мені треба тепер а, ну, не перейматися, не хвилюватися, то якщо я говорю собі не хвилюйся, то я буду більше хвилюватися. Якщо мені що хтось говорить, та не хвилюйся, це така дрібниця, то не просто напруга, ти ще розумієш, що той, хто тобі сказав, та не переймайся, не хвилюйся, то ж дрібниці, то ти думаєш, ага, та людина, що сказала, вона думає, що моє життя дрібниця, чи мій клопіт, чи мої хвилювання – це дрібниця. То, то як то так можна, що людина хіба знає, які, яке в мене життя, що вона вважає це за дрібницю. Розумієте? І тут ще більше буде напруга. <clears throat> Дуже цікава карта, <clears throat> і вона відповідає на питання, чи може бути перемир'я. Ну, тут, бачите, одна якась особа собі в, в ліжку і нічого не загрожує, не загрожує, але вона лікує, лікує. Окей, коли це знову вибухне, коли це знову буде погано, так, вона лікує ці, лікує ці. Ви такий вівчар, який так, так береже цих е, вівців і, і лікуєте щось, лікуєте. Ну, ця карта говорить, що можливе, а, але що таке вівця? В нас от недобре ображали тваринку, але говорили, що значить в неї так мозку небагато, так? От, то е, я по цій карті бачу, що перемир'я може бути, але воно буде дуже принизливе до нас, для нас, принизливе. Так?
Ну, давайте так. Давайте запитаємо у карт. А таке наступне питання. Тепер вийшов Трамп з ідеєю, так, щоби європейські війська, такий контингент невеличкий, але на, на, наслат, надіслати в Україну, щоб стримувати ворога, щоб ну, був такий присутній той, хто, як знаєте, нейтральний. От, ідея сама собою, мені здається, дуже-дуже така, ну, вірна. Але я спитаю в метафоричних карт. Бо треба знати Трампа. Той такий актор, що буде багато що говорити, поки він буде президентом. Але все, що він буде робити, воно буде невірно. Він тільки буде говорити. Так. Дивіться, тут скинули маски. Тут цікаво, що є жінка і чоловік, ну це метафора. Ми, наприклад, і ворог, чи, чи навпаки, чи якось іще. От, і вони а, говорять одне до одного під маскою, а обличчя вони лишають поза маскою. Так? Маска чи вірно українською, чи це є якесь слово? Пишіть, бо я навчуся, навчуся мові, що ви будете писати. І дивіться, їх обличчя перейшли на маску, а самі обличчя, вони нічого не мають. Нейтральні, миротворчі формування військові, так? Нейтральні. У них обличчя нічого не, не мають, не мають ні носа, ні очей, ні уст, нічого не мають. Бачите? Обличчя перейшло на маску, а вони між собою розмовляють не там, де вони від себе, а від маски. Я вам скажу, тут, тут багато є такого аргументу насчет цієї маски. Бо що таке людина з її обличчям? Коли ми говоримо з кимось чи вступаємо в якісь відносини, а ми не є самими собою, <laughs> так? А ми граємо якусь роль, виконуємо якусь місію, роль. Ну, наприклад, з чоловіком ви ж не будете говорити як з дитиною, вірно? Ну, не будете. А, а часом так буває, чоловік шукає мати в жінці, а мати шукає е, батька в чоловіку, бо не було тої гармонії, не було нормальної родини, як дитина була маленька. І це, не, це робить відносини такі кармічні, говориться, залежні. От, чи, наприклад, ви говорите з дитиною, дорослою, вашою дитиною, а йому вже тридцять років, а ви говорите з ним як з, з маленьким, чи з нею, з донькою. Теж невірно. Бо ви розумієте, що десь, коли дитинка була маленька, у вас було таке тяжке життя, чи ви не, ще була молода, не знала як, зробили багато помилок. І ви хочете ці помилки виправити. <laughs> Це не зробиш таке. Чи з сусідом, виходимо ми з сусідом говорити, ми ж не говоримо з ним якось як з, з своєю, своєю родиною, наприклад, з мати, чи, чи син, чи чоловік. Ні, як з сусідом, то це вже буде інакша роль. І якщо ми скажемо, що всі ці ролі – це маски, то ми їх можемо міняти. Це нормально. Це ролі, які ми граємо. Ми граємо в житті дуже багато ролів. І така насамперед перша і найважливіша роль у житті чоловіка, людини, <laughs> а це роль до себе. Як я відношуся до себе? До себе треба бути, як то сказати, без маски, так? А якщо ви граєте таку, загралися в ті маски, а ще буває так, маска приростає до обличчя. Наприклад, ви маєте таку роль супергерой, чи роль мати, чи ще якась роль, а, а, роль начальника, <laughs> чи, чи ще щось. Ця роль до, до такої міри у вас, вона як маска приростає до обличчя, що ви вже не можете без неї, і ви забули, яке у вас обличчя. Розумієте? А, вірно, коли людина ці соціальні ролі грає і міняє маску, яка знадобиться вам, так? І це робить, робить так, знаєте, віртуозно. Це нормальна людина, здоровий глузд, яка має. А коли вона лишається з собою наодинці чи з коханим, коханою людиною, і не треба цю роль грати, це велике щастя, не кожна людина це має. Але у нас було питання про ці, на інакшу тему, але це теми всі, всі одні. Бо коли ми говоримо про когось, ми говоримо про себе. Коли ми говоримо про війну чи мир, ми говоримо про себе. Ми завжди говоримо про себе, своє відношення до цього. І я запитала про ці миротворчі, ну, може не миротворчі, наглядачі, війська, які би могли би бути в Україні, що би це дало нам. І тут ми бачимо, що немає обличчя. І ми по цій карті може таки бути, я її можу вам інтерпретацію зробити, що ми будемо перекладати те, що ми самі можемо зробити, на, на інших